Усім доброго дня! Займаємося організацією праці. В принципі, праця вже організована. Зніму вам постфактум, як це все у нас діло відбувається. Потихеньку, помаленьку готуємо для товариша посівну сою. Нова ОВС робить чудеса. Це вже другий клієнт, якому ми робимо якісний посівний матеріал. Покажу сою. А? Бомба! Валера, трохи реклами зроблю на твоїй сої. Ти не проти? Отак це все організовано. Бачите, чоловік собі замість крузака купив маніту. Великий молодець. І сам на ньому працює. Маніту як дзига. Два з половиною мільйона. Ну це ж машина. Під'їхав акуратно в бега, нафасував і на поле. Він не продає сою, я не продаю. Ми просто робимо посівний матеріал. Калібруємо, чистимо. Ось такі виходять відходи. Це все відход. Пилюки немає зовсім. За рахунок оцього циклона у нас у складі нема пиляки. Є чим дихати. Так що, кому цікаво, триста п'ятдесят гривень тона. Зважили, одвіяли і забирайте. Можете бути як перекуп, але там трохи є питання. Головне, щоб ви не переми-, не перевищили режим або ліміт, е, урожайності. Якщо, наприклад, з одним нібулоном будете працювати або з кернелом. Так що, головне, ну, слідкуйте за документами, слідкуйте за податками, щоб був порядок. А там уже, якщо ви десь щось купите, перекупите, то нічого страшного. Головне, в межах розумного.
Ні, триста п'ятдесят гривень. Е, ну, скажімо так, е, якщо дорого, купіть машинку за п'ятсот тисяч і робіть по сто гривень, нема питань. Просто цю машинку треба обслужити, змащувати. Якщо щось поламається, я ж буду її ремонтувати за свій, за свій счет. Так що, плюс електрика. Електрика що, стоїть двадцять копійок? Не двадцять. Електрика дорога. Так що, хлопці, триста п'ятдесят гривень і ми готові займатися цією роботою, щоб була якась хоч зарплата, був який-то резон. Це нормально, це недорого. Ну, може, хто по п'ятсот бере, я не знаю. Чи, ну, може, хтось скаже, що це дуже дорого, п'ятсот, ну, чи це триста п'ятдесят. Ну, це діло кожного. Мені теж цілий день гратися, отам, щоб оте все діло зробити, це також займає певний ресурс. Готовимо трактор до оранки. Сьогодні теж, в принципі, зараз його обслужимо. І буде все по красоті. У нас там ще одна ділянка осталась доорати. І, в принципі, що, будемо закривати вологу. У нас сьогодні дощик пішов, слава Богу. І будемо займатися внесенням касу. Касу із сульфатом магнія. На гектар буде у нас сто п'ятдесят літрів касу і сульфату магнія п'ять кілограм. Так, триста п'ятдесят ще й, ще й дешево. Добрий день. Хто знає Стаса Ковальчука? Я знаю. <laughs> І що робить? Вчора завели ми свій МТЗюк, поставили туди прокладки, ті, що Стас, ну, підказав нам. То вроді би непогано, ну все одно протекло з одного місця. Ми трошки там його піджали, то в принципі нормально. Хто знає Леоніда Бобошка? А, да, всі знають Бобошка. Ну що? <laughs> Так що нормально. Так, робота шумить, все торохтить. Стаса Бобошка, хто знає, <laughs> нема такого. Отак працює цей апарат. Так що можу рекомендувати цю машинку. Вона в мене в господарстві вже другий сезон, можна так сказати. Ну як, воно ще, типа як, купили ми його. Коли ми його купили? Ні, не другий. Після Нового року, мабуть, ми його купили. Я вже й не пам'ятаю. Перший сезон. Трошки соняшника повіяли, а це віємо сою. То в мене старий апарат був, то ми ним, звісно, награлися. А це, звісно, бомба. От по продуктивності зараз скажу. Е, за день ми віяли двадцять, двадцять п'ять тонн, двадцять п'ять тонн сої під посів. За день це можливо. Бачите, лопатки шмаляють, сам відключається автоматично. А, він його відключив, бо вже нагрузили бега.
Так. Отут це все діло так, решетний стан. Тут теж трошки погралися ми, поки підібрали. Ну як, не дуже довго гралися, але прийшлось брати у сусіда е, решета, тому що у нас ячейки не було такої крупної. А треба, щоб половинки максимально якісно відбирало. Так, що ви пишете? Дай Боже, козаки, да дай Боже. Яка ціна на сівбу в цьому році? вісімсот гривень, Стас сказав, сіятиме за гектар. От вісімсот там і, і вище. Коли будете, коли будете орати кукурудзу чи сою? Оратимемо сьогодні, через час. Ось як. Бачите, як удобно манітушкою. Та ти що, бомба. Як мені подобається ця техніка. Ми сою не продаємо. Хлопець купляв у Києві сою по шість, шістнадцять шістсот. От калібровану ідеально. Ха-ха. Фермер лайф. Дідусю продав, дідусь мені там нормально насипав. Ой, кіно. Е, Маніту це хороша техніка. Мені нравиться. Два з половиною мільйона стоїть, як новий Land Cruiser Prado в самій лучшій комплектації. Оце стоїть отакий апарат. Новий з салона. <laughs> А новий Маніту стоїть сто двадцять тисяч доларів. сто двадцять тисяч, п'ять мільйонів стоїть отакий апарат. Але це не мій. Обламаю всіх, не мій. Не купив я його. І, мабуть, навряд чи куплю. Це мого товариша, який купував її до війни. І слава Богу, що купив, бо зараз ціни на зерно такі, що навряд чи ми зможемо якусь нову техніку придбати. Так що, тих, хто не в курсі, що ес ге техніка стоїть в рази дорожче любої лакшері техніки. В рази. Да, це беушна Маніту. Ну, за два з половиною він її брав, по-моєму. Ну так вона ж того стоїть. Бачите, тут у нього все як надо. Шепче. І він сам на ній працює. Не, Ігор, е, я знімав відео, подивіться відео, як правильно продавати по безналу своє зерно. Ось хлопці зараз чіпляють бега. Тоже так удобно. Це і нам треба такі вила на ем те зе. Так, і все. Клац. І поїхали. Все. Чітко.
Да-да-да, Валера, це точно. Оце ти правильно приколов. Одне колесо до комбайна стоїть як два Жигуля, чи як три даже. Одне колесо. Все, поїхали. Валера, ти не заморився?
Ну що, що?
Да чітко. Я твою маніту розрекламував, кажу, дорожче, чим крузак стоїть. Питають, чи не продаси.
Бомба.
Бомба. Отлично. Мені нравится. Що удобно, що быстро. Ну мені теж треба вилка ставити на цей.
На газона, як тут сієш, поняв, на газонах доїздиш, і бульба як борщ куплю, поняв,
А? Я понял. Ні, нормально, тема, ти що? Скільки коштує Т О на маніту?
я не робив, буду не робити.
Будеш робити? Ще не робив ні разу?
Зробив. Все.
Ага. Ага.
Вже треба масло міняти.
Ти ведеш графік, да, все як треба. Ну правильно. Ну ми теж робимо кожні двісті п'ятдесят мотогодин на класові. двадцять тисяч стоїть Т О. А саме дороге під шістдесят. Поняв? Я б купив не за два мільйона, а на сто, а за сто двадцять тисяч. Ну так купуй. Так. Який розхід палива на маніту, люди питають? Не знаєш?
Це сумно заливаю.
До повного залив і поїхав. Ще якийсь там розхід считать, кому воно надо, да? Для себе грузиш та й усе. А скільки стоїть тона погрузить?
сто тридцять гривень.
сто тридцять? Ну я теж по сто тридцять гружу.
Я грузив у Ютуб, вигра, ти знаєш?
Ага.
Що не так грузить? Під фуру. Під фуру.
Фільтур.
Скільки там ферма така, поняв, два заїзди.
Капець, да? А в тебе, дивлюся, ще тут панорамний люк даже є. Це воно у всіх таке, да? Класно. Бомба. Мені треба в МТЗюку таке прорізати, <laughs> щоб видно було. Ой, кіно. А що?
Ну, менше буде, чим у Ярослава.
То що?
Менше буде, чим у Ярослава.
Отхода? Да, в тебе соя чистіша. Гарна соя.
Вектор молодий.
Вектор?
Тобі я віджав, тобі.
Ну, я поняв. Гарно. Ну, або в нас з кожного газона по одній тоні відходів. Ти прикинь. шістнадцять, шістнадцять процентів відходів ми посчитали, одвіяли йому.
Десь Вони як люди то
Півтори тони? Ну і добре, хорошо. На юмзика кинете та й все, да? У бега. Юмза тільки не оттарили ми. Оттарим, то не проблема. Бистро, да, він робить? Ти не засікав, скільки тону він?
За що ви їв, вчора казав п'ятнадцять
Ага, п'ятнадцять минут?
руїв він вчора
Ага. ОВС-ка за п'ятнадцять минут навіює тону сої.
п'ятнадцять, двадцять.
Ну, нормально, нормально. Та, отлично, це недовго. Бо мені до обід треба людину відпустити, там бабушка заболіла, а? Та ні, він з'їздить туди назад, я стану за нього, або хтось стане.
Я на мене десь на обід, як мене начало першого буде.
А, ну рішим, ладно, я думаю, то там вони...
І пізне,
Да. Пообідай поїде, да, да. Це хлопці не п'ють?
Де?
Один? А в мене ніхто, нема з ким випити. <laughs> Оце дожилися.
Пиво. Два пива,
Я поняв.
що за що?
Що пишуть? А, щось інтересне. Пишуть, мотолига, ти глухий. <laughs> А, треба панораму Хайлюкс, щоб жарко не було. У мене в Хайлюксі кондиціонер стоїть. Ігор працює на Маніту. Яка вага Маніту повний? Нащо вам та вага? Я не пойму, яка вага, скільки солярки, зачем воно? Чотири колеса, мотор і велика стріла. Все, що ще треба? Вантажопідємність три з половиною тони. Три з половиною тони. Оце таке. Сила хороша. Так що рекомендую. У кого є можливість, купуйте Маніту і не грайтеся за тими маленькими. Ну, а в кого нема можливості, купуйте Галтех і буде вам щастя. Ладно, поганяю трохи. Оце так робота. Потихеньку налаштували. Ну, я вам скажу, бачите, людям треба гарний посівмат. Приїхали, подзвонили, все, без питань. Робимо, бо нам треба робота, бо в нас вже, ну, якась, немає за що толком і жити. Витратились на все про все. Тепер сидимо трохи на бобах. А зерно дешеве, зерно поки не продаємо, бо смисл тоді було його держати, щоб продати за три копійки. Сьогодні поїдемо трошки підкалимимо, закриємо влагу людині. Тоже якась копійка буде, хлопцям зарплата. Оце так потихеньку й крутимося. Так, ладно. Погнали.
Що, він ще не виїхав на тому апараті? Ага, заглушив, служить, напевно. Оце вам би такого, да? Класа. Та Валера казав, що хоче кейса купити.
Та що він лучше? Лучше вже ні.
Джон Діра лучше. Та я думаю, що лучше Джон Дір. Джон Дір то ж сама, сама.
То я кажу за плуг, що плуг хороший.
Плуг хороший? Так а у вас Лемкен. У вас лучший.
І, та воно його вже немає.
Нема вже? Та він його продав?
Він, він важкий, да, на Т сто п'ятдесят.
Чу. Ну, це прицепний дуже удобний. Я скажу, самий лучший варіант.
Та я за що й кажу, це полуприцепний же він.
Я тобі скажу ще одне. Він стоїв в два рази дешевше від Лемкіна, а оре, в принципі, так само.
Так і я ж Валерій я кажу, кажу, яка разниця, які, чи лемка, чи, чи друг другий.
Я б совітував би, звісно, якщо в нього є гроші трохи, хай візьме унлу, якщо є отакий прицепний. Ну, я не знаю, чи вони роблять прицепні унлу.
Та йому не докажеш. Він ото вперся лемки, не все.
Не. Ну, або Лемкін, ну тільки прицепний хай бере. Ну, цей апарат, я тобі скажу.
Та лучше як робив грижу, так у нього навіть одеський плуг.
Ну.
Восьмикорпусний. Вообще безподобний.
Ну, і це теж тут можна ставити сім корпусів. Ось сюди ще флянець прикручується.
Ні, ну у нього довше, у нього до, до Джон Діра восьми.
Шість, шість корпусів у нас іде із флянцем. Ну, ще можна, я не знаю, чи ще можна сьомий додати на такий. Та, по-моєму, можна. По-моєму, можна комплектувати з сімома корпусами. Ну, у вас же Т сто п'ятдесят самий потужний трактор, да? Ну, якщо Валера кейса купить, то хай бере чим більше, тим лучше. Він йому буде в нагоді.
Конечно.
Бо я тобі скажу, оцього трактора вже й малувато. Якби був хоча б на сто дев'яносто сил, то було б по красоті.
О, то хорошо.
А так ми чоргаємо ним. Я б його взагалі поставив би на пропашні, тільки на вузькій резині. Ну, правда, треба грошенят на вузьку резину, а бабла нема. Вона там стоїть під п'ятерку доларами. В Дніпрі роблять вузьку резину. Що?
Так я на Меліка поставить таке колесо.
Та да, на велика якраз і поставить. Зараз їдемо орати кукурудзу, у нас там пай один є. Треба виорати його. І все, потім.
Ну,
Та оре ти що, він приорює, блін, палки, все, на, все напряму. Ми не дискуємо. Ну, дивись, мені, якби був маленький плуг, мені прийшлось би дискувати. Це затрати на солярку, це затрати на агрегат, це зарплата, це моторесурс трактора. Нафіг воно мені надо. Я плуга загнав, виорав під осінь, і все красиво, весною заборонував, закультивірував і посіяв. Все. Ну, от зачем мені там якісь вигадувати технології, три рази товкти оте поле. Ну, я так попроще до цього всього. Якщо є плуг, він переорє любу кукурудзу, любу стерню, любу палку, без проблем. Оцей Валерій треба посовітувати, хай собі візьме такий, щоб, щоб не гратися. А для вас роботи менше буде. <laughs> Вам треба роботи більше. Так. Соя потихеньку калібрується. Чітко. Ще взяти на посів у нього купити, йо-майо. А то всі тільки віють, віють у мене, а я не купую собі сою.
Ну, овеска робить дуже гарно. Такий посівмат, як золото. Значить, по решетах підкажу, може хто буде е, калібрувати. У нас круглі йдуть вісім і дев'ять міліметрів верхній решетний стан, а нижній продовгувасті полоски йдуть три і два міліметра і чотири і п'ять міліметрів продовгуваті. Получається дуже якісний посівний матеріал. Дуже якісний. Щоб вже я ще раз покажу для наглядності. О, дивіться. Красота. Е, дракон. Трактору, мабуть, холодно. Е, Валера — це хазяїн з великої букви. Такого складу, як у Валери, нема ні в кого. Хай колись покажу вам, якщо розріше, зроблю рекламу. Вибілений, викрашений, там як намальований склад. Колись заїду до Валери на хазяйство, звісно. Є, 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 є на кого рівнятися. А в нас тут трошки хаоса, чуть-чуть. Ну, як чуть-чуть. Трохи є, трохи є. Ну нічого, будемо з цим потихеньку боротися. Так, ну що, е, мало-помалу треба собиратися. Зараз фільтр поміняється та будемо двигатися. Ось що виходить з класовським фільтром. Бачите, це оригінальний фільтр від трактора Клас. Зняти його практично, ну, от трудненько, <laughs> м'яко кажучи, трудненько. Дві з половиною тисячі оцей один фільтр стоїть. Дві з половиною тисячі. Це хана. Фільтр грубої очистки, а їх тут аж три. Ой, так, зараз щось збилось у мене.
Для чого так зажимати, я не знаю.
Ну, зажав, щоб вже не підпускало повітря. Та я взяв трошки дешевший фільтр на грубу очистку. Взяв за вісімсот гривень. Отакий фірми Фебі. По-моєму, Фебі. Да, Фебі Блістер. Блістейн. Кажуть, німецький хороший. Ну, вісімсот гривень і дві з половиною тисячі. Це хана, ну куди? За що вони такі гроші беруть? Золотий цей фільтр. І треба міняти його кожні двісті п'ятдесят мотогодин. Три штуки їх міняти треба. Так що, от вам і техніка. Оце до бабла, напевно. <laughs> Говном обисратий трактор. Стопудово. Коротше, готовимося в поле. Зараз Іван Іванович вискочить, як дасть жару. Подивимося, як виходить. Да, змаст-, змастить усе, обслужить, заправить апарат і буде вискакувати.
Шприцик на поготові. Тут теж все вроді би нормальок. Ну, та, в общем, техніка готова до роботи майже. Бачите, як резину вигриза. Це одне таке колесо, вісімдесят тисяч, мабуть, стоїть. Десь я дивився, чи вісімдесят, чи сімдесят, щось таке. Ну, в, в такому пределі. Фірми Мітас європейське. І оце отак. Десь наїхав комусь на калимі за сто рублів калимив, нарізав, блін, резину. От такий попадос. Ну нічого. Що ж, колектив, всім гарного дня, будемо працювати. Ми і так, в принципі, працюємо. Бо вже я втомив своїм відосом. Давайте, гарного дня всім, всім, всім. І продуктивного. До зустрічі. Так, добре, наскільки годин вивезти.